Диня.
Ну, пару слів про диню. В нас дуже широкий асортимент дині, як Yellow Canaria, ну, у нас він Амаріло тип ділиться в компанії П'єл де Сапо, канталупи, ананаси. Більше все-таки ананас, тому зверну увагу. Декаро Дейра, наші топи, дуже ранні дині.
Новинка яка є?
Ранні нас новинка, от у нас Романа Стар.
Номерний поки що, да?
Ні, в, в каталогі вона номерна, але ми її вже назвали, вже зареєстрували, ну, реєструється зараз.
То як як?
Романо Стар.
Ти представляєш, Романо Стар. Тут Іннеса, а там Романо Стар.
Да, цю вже диню знають, її Дунайський аграрій продає, це органіки наші з Ізмаїла.
Якщо Дунайський аграрій продає, це показник.
Вона, що я звертаю увагу на неї, рання, п'ятдесят п'ять шістдесят днів, це сортотип Галії з ананасом скрещений. В неї немає, як в Галії, по кругу шкірки зеленого, вона як ананас, чисто біла.
Угу.
один і два один і шість вага, так рясно в'яже на кущові. І дуже лежка, що я, що я зауважив, вона іменно це та диня, яка для маркету. Тому що ананас тип, він довго не лежить, а ця диня перележить.
А чуєш, а для теплиць що порекомендуєш?
Для теплиць, дивлячись, що треба. Якщо ранній ананас, то Дакаро Дейра. Якщо треба щось таке незвичайне, можна навіть Піл де Сапо тип, Алкарес, Алмаден.
Дивися, просто я тобі про що розказати. Якщо взяти тепличне вирощування дині, я там вивчав цю технологію вже в світі, як і це роблять. Одна диня на, на одне стебло.
На рослину, да.
Одна диня на рослину. Але вона має бути не дрібна сильно, тобто вона має бути десь один і два - півтора кілограма, і вона має бути мега смачна. Тобто ти її мають тебе купувати, ну, мовно, там якісь мішеліновські ресторани, тому що це має бути розрив. Ця диня має продаватися одна по тисячі гривень.
Ну, я згоден, да.
Або півтора, ти розумієш, да? Ти знаєш, що диня, якщо вона правильно вирощена, умовно, ти не пожалкуєш оцих тисячу гривень, умовно, щоб здивувати там свою близьку, рідну, друга і так далі людину. Ти розумієш, да?
Да, да.
Тому от це дуже важливо, бо я буду теж проводити в майбутньому експерименти саме по закритому ґрунту по дині, саме теплиця, саме один плід на, на одне стебло.
Угу, угу.
Тому от було би дуже важливо розуміти, на що звернути увагу.
Е, якщо ананас Дакара, якщо кругленька, то Романа Стар. Її можна навіть дві залишити, вона витягне е, на рослині. Вона така досить...
Ну ти ж розумієш, чому
І вона дуже сильно тримається, кстати, на плодоніжки.
це важливо? Ти, ти, ти ж знаєш, чому одну залишають диню?
Я прям брав, ну, для регулювання, щоб вона витягнула одну, одну...
Регулювання раз, смакові якості. От прям, от коли одна все обрізається, залишається одна смакові якості просто вбивчі.
Вона працює тільки, тільки, тільки в один плід працює все, якби, ну, всі пластичні речовини. Я що кажу за ці дві, тому що вона, в принципі, в генетиці в'яже чотири-п'ять плодів на рослині, тому для неї два це не проблема. І зробити хороший брікс. Це та диня, в якій брікс там за дванадцять. Це з поля просто, я кажу, це я не кажу за теплицю.
Зрозуміло.